Привіт, друзі! Сьогодні надзвичайно смачний тортик «Бите скло» кавовий. Безперечно, смак цього тортика вас приємно здивує. Поєднання кави з лимоном та кави з вершками – саме найсмачніше поєднання. Отже, готуємо наповнювачі. Перший наповнювач – кофе з вершками. Вершки підігріваємо та додаємо чотири столові ложки цукру. До смаку додаємо пів пакетика ванільного цукру, це чотири грама. Для забарвлення вершків додаємо дві чайні ложки розчинної кави. У мене Якобс Монарх. Каву добре розмішуємо. Всипаємо двадцять п'ять грамів, це одна пачка швидкорозчинного желатина «Мрія». Та при постійному перемішуванні доводимо суміш до кипіння, але не кип'ятимо. Якщо у вас не швидкорозчинний желатин, то ви повинні користуватися інструкцією до такого желатину. Виливаємо через ситечко розчин кавових вершків у підходящу ємність. Дерев'яною шпажкою руйнуємо на поверхні бульбашки повітря. Захолоджуємо, це приблизно одна година в холодильнику. Тепер готуємо наповнювач з кави. Дві десертні ложки розчинної кави заливаємо кип'ятком, щоб кава гарно заварилась. Доводимо об'єм до пів літра. Розчин розколочуємо. Додаємо у каву сік з половинки лимона. Додаємо чотири столові ложки з верхом цукру. Розмішуємо. Пробуємо на смак. Ви можете регулювати цукор на свій смак. Готуємо розчин з желатином. В ємність виливаємо деяку кількість, у мене це двісті мілілітрів, гарячого розчину кави та додаємо один пакетик швидкорозчинного желатину «Мрія». Дуже гарно розмішуємо до повного розчинення желатину. Доливаємо залишок кави з цукром. Розчин через ситечко розливаємо у ємність. Руйнуємо пухирці на поверхні. Захолоджуємо кавовий розчин у холодильнику до повного застигання. Це приблизно одна година. Готуємо сметанну основу для торта. В ємність відділяємо три пачки сметани, кожна пачка по триста вісімдесят п'ять грамів. У мене п'ятнадцятивідсоткова сметана, і це загальна кількість сметани кілограм сто двадцять п'ять грамів. Ви можете брати більш жирнішу сметану. У сметану порціями додаємо п'ять-шість столових ложок цукрової пудри. Вона гарно буде розчинятися в сметані. Гарно розмішуємо, щоб пудра вся розчинилася. Отже, кількість цукрової пудри регулюєте на свій смак. У сметану додаємо пакетик ванільного цукру. Підготуємо желатин для сметанної основи.
Для цього дві пачки швидкорозчинного желатину «Мрія», це п'ятдесят грамів, висипаємо у сотейник з товстим дном та додаємо двісті п'ятдесят грамів кип'ятку. Розчин дуже гарно розмішуємо, щоб желатин добре розчинився. Якщо потрібно, ставте сотейник на вогонь та доводьте розчин до кипіння, але не кип'ятіть. Розчин желатину охолоджуємо до кімнатної температури. Тепер потрібно з'єднати сметану з розчином желатину. Звертаю вашу увагу, що сметана повинна бути не холодною, та температура розчину желатину і сметани не повинна дуже різнитися. Вливаємо розчин желатину в сметану та швидко замішуємо. Якщо сметана береться грудочками, то нічого. Погружним блендером перебиваємо її, і вона стає знову однорідною. Тепер ми якнайшвидше повинні залити сметанну основу, бо желатин швидко схоплюється. Нарізаємо квадратики кави з вершками розміром приблизно півтора на півтора сантиметра. Розчин дуже гарно та швидко застиг. Також нарізаємо розчин кави з лимоном та цукром. Форму обливаємо всередині холодною водою та виливаємо перший шар сметанного желе. Якщо ваше сметанне желе загусло, ви просто ставите розчин на невеликий вогонь та злегка підігріваєте його. Сметанне желе пошарово викладаємо кубики з кавою з вершками та кубики з кавою з лимоном та цукром. Пошарово заливаємо сметанним желе. Готовий тортик захолоджуємо в холодильнику приблизно шість годин, краще ніч. На ранок форму акуратно відокремлюємо від желе та викладаємо тортик на тортову підложку. Подаємо. Смачно! Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей!